Так, друзі, сьогодні хочу вам показати свій метод посадки фундука. Ось такий сорт Гордієнко. Тут в мене залишилось ще два саджанці. Як бачите, ще бруньки не розпускаються. Відповідно, можемо запросто його садити. Так, я посаджу один саджанець і зробимо висадку ось цього слабшого саджанця, щоб на прикладі такої ніби слабенької кореневої системи подивитися його приживність, чи дійсно воно працює. Для початку нам потрібно викопати яму, вона повинна бути невелика і не мала. Має бути по розміру кореневої системи. Робимо примірку. Ось вона в нас з запасом. Існує думка, є інформація, що ями потрібно копати заздалегідь, там за півроку, вони мають бути пів метра на пів метра. Я робив так перші роки свої посадки, але якоїсь суттєвої різниці не побачив, тому не треба тратити на це час і сили. На дно ями ложимо перегній. Перегній має бути або двох, або трьохрічний бажано. Якщо перегною нема, беремо звичайний гній, але обов'язково його прикидуємо землею. Спеціально не промочую коріння, саджанець був при копі, для того, щоб показати потім в наступних відео, як приживеться. Все, приміряємо наш саджанець, в принципі, більш-менш він стає. Зручно це робити вдвох, один тримає, другий прикидає. І так само в зону коренів беремо землю з верхнього шару ґрунту. Тому що якби тут у нас він має гумус. Наступний важливий момент, коли ми вже присипали, потрібно наше дерево добре потрамбувати. Важливо ось так його до себе підтягувати. І заглиблювати повинно не сильно глибше коріння, десь на 2-3 до 5 см глибше коріння. Тому що якщо заглибити, то буде дуже довго сидіти, можливо рік, можливо два, поки почне активний ріст дерева. І перший важливий момент, бачите, як ми трамбуємо. У нас земля не плоска, а утворюється такий ніби жолобок. І тут при опадах, при поливі, ну, більше при опадах, у нас буде ще додаткова площа для затримання вологи, яка піде під наше коріння. Ну, відповідно, ми потрамбували, робимо пролив, мінімум 10 літрів води. І таких проливів нам треба зробити після того, як сяде вода 2 або 3. Обов'язково, неважливо, йде дощ, не йде дощ. У нас тут земля ще сяде, можливо, треба буде ще підкидати води, бачите, який жолобок. І при опадах те саме у нас тут збирається додаткова волога. Відповідно, в засуху, а якщо ми ще замульчуємо потім, То у нас тут буде все добре. І третій дуже важливий момент, після того, як пролили водою, повторно проливаємо, але додаємо від цієї гадості оцю штуку Актара 1,5 грами на 5 літрів води, наскільки пам'ятаю. Ну, взагалі бажано, якщо ви готуєте там, не досаджуєте дерево два, а заложуєте плантацію якусь, ну хоча б там 5-10 дерев садите, попередньо зробити таку бовтушку в народі, сметанообразну, тобто до води додали глину і до того розчину, який вийшов, додали 0,25% актари. Тобто, якщо в нас болтушка на 1 літру води, десь виходить 2,5 грами, якщо правильно порахував, актари. Тобто на 10 літрів води нам потрібно 25 грам висипати і замочити. Ну, зазвичай на ніч замочую, а на другий день саджу. Тому що ось молоді корені, ось ця штука, вона вже не в спячці, як бачите, попередні вони не шевелились. Цей гад вже не в спячці, тому що на носі травень, і якраз він починає активно ласувати ось цим от корінням. Да, гад. Тому не пропускайте цей дуже важливий момент. Ну, а якщо не замочили, то в середини квітня десь по вологому ґрунту, це може бути або після доща, або попередньо пролийте. Так само проливаєте. Наскільки я пам'ятаю, беру 1,5%, 1,5 грама на 5 літрів води. І під кожне дерево поливаю. Так, дивіться, фінальний момент. Ну, по-перше, після того, як ми це все пролили від хруща, ми це все мульчуємо. І останній момент, який я роблю, ми робимо обрізку нашого саджанця. Не треба шкодувати, навіть якщо це високорослий саджанець. Ми його обрізаємо. Ну, десь ось брунька є. Ось брунька. Ну, зазвичай залишаю одну-дві бруньки і вищі бруньки обрізаю для того, щоб нам перший рік не треба ростити оце дерево, щоб рослина тратила на нього сили, а нам потрібно, щоб воно нам гарно вкорінилося. І тоді ми вже будемо виганяти з цієї бруньки нашу гіляку, наш стовбур з цієї бруньки, і з нею вже будемо робити скелетні гіляки. Ну, наприклад, ось. Цьому дереву вже вроді би пішов третій рік. Мені його дали ось в такому виді, приблизно як воно було зараз. Я його посадив. Ось видно, в перший рік Тут цей кущ обрізав, а був збоку такий от молоденький пагінець. Ось місце зрізу. Я цей пагінець в перший рік вигнав, потім на другий рік обрізав. І ось уже випустив дві скелетні гіляки, з яких буду формувати свій штамб. Поросль виріжу, стовбур вирівнюю. І ось гляньте вже, який він росте, тут вже 2,5 метри плюс-мінус. Ну, 2,30 десь. Тобто не треба цю деревину шкодувати, краще ми там обріжемо. Зато воно у нас виросте рівненьке, тому що в перші посадки я це знав, але тому що коли я закладав сад, я це знав. Але якось і шкода було різати, і якби вже горіхи там мали, якби вже горішки мали бути на другий, третій рік. І що з цього вийшло? Ну, вийшов ось такий кривий садок. Ось бачите, це вже пізніше досаджував немса. Який гарненький. Тут ми зробимо обрізку його зараз. Ось, подивіться. Вже обрізаний. Ну, який гарний. І ось, наприклад, якщо ми не будемо обрізати, який кущ росте. Ну ви просто, він загущений, він буде хворіти, не доберетесь до горіхів. А ось сформоване дерево вже. Ось, оце саджанець, який садився в перший рік. Бачите, який. А ось це, який паралельно з відводка вивівся. По товщині він такий самий, але тут уже ми можемо з ним працювати. Тому не треба шкодувати. Зразу обрізаємо. Також ось. Ну, криве, худе. Ми його збоку залишимо, але виведемо тут, оставимо один рівненький пагін із нього. Так само ось перша посадка. Бачите, яке воно. Тому залишаємо один збоку, цей просто нам на урожай. Залишили по краях, щоб середину вирізали, щоб не угнітало цей стовбур. І з цього вже будемо формувати. Тому краще це робити на самому першому етапі. І потім вже просто підтримувати крону. Ну, це моя вам порада. Тому я обрізаю завжди і не шкодую. Паралельно висадив ще один слабший, ще слабший кореневий систем. Бачите, ось був головний. Але тут он поряд такий маленький. Це я залишив, я б його зрізав би отут внизу. Але просто залишив, щоб підв'язати. Тут залишу ось, наприклад, оцю бруньку. І з неї буде рости вже вверх. Буду виганяти з неї свій саджанець. Коли вона вже встале положення, таке буде вирівнятися, ось тут просто обріжу. Тому таке трошки затягнуте, але максимально хотів інформативне відео зробити. По-перше, трамбуємо. По-друге, обільно 2-3 рази проливаємо від хруща. Якщо це осіння посадка, то можемо від хруща не проливати.
Мульчуємо і обрізаємо. Вже трошки, ну, деякі сорта ще не спішать розпускатися, деякі вже розпускаються. Хто хотів, але ще не посадив фундук, ще можете садити. Якщо ні, ну, то можете вже бронювати саджанці на осінь. Буде трошки кількість, тому контакти будуть під відео. А, і ще саме головне, як би ви всі умови не дотримувались, якщо у вас погана коренева система, слабі саджанці, то результат буде 50 на 50. Тому не дарма ми знімали відео про викопку саджанців і ці ж саджанці посадили. І побачимо протягом вже сезону на їх приживність, на те, як вони вегетують. Всім миру, злагоди, добра, здоров'я і до зустрічі в нових відео.